Перший розділ, він дуже незрозумілий. І от якщо, наприклад, ви комусь дасте перший раз прочитати книгу Матвія, то я думаю, що з першого віршика вже буде дуже багато питань. Ну, наприклад, перший розділ, перший віршик каже так: «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового». І от перше, що виникає питання, то Давид – це батько Ісуса, Авраам – батько Давида. Так виходить? Я хочу ще раз і ще раз попросити кожного, хто є на цьому місці, хто дивиться нас онлайн чи в записі, читаймо Боже Слово, пізнаваймо Боже Слово, вивчаймо Писання. Бо якщо ми от просто так читаємо, от як я щойно прочитав перший віршик, нічого не зрозуміли, ми кажемо, я читаю, нічого не можу зрозуміти. Бо ти не досліджуєш. Коли ж ти досліджуєш, вникаєш, тобі відкривається, преломляється істини Божого Слова, істини Божої благодаті. Це перший урок, який я хотів би залишити, так, знаєте, як різдвяне побажання, різдвяне благословіння для всіх нас. Читаємо Боже Слово, пізнаваймо Писання і живімо по Писанню.